Давайте поговоримо про те, як правильно поводитися в месенджерах. У цьому відео я розповім про базові правила спілкування, які допоможуть уникнути незручних ситуацій. Загальні правила. 1. Коли мені вже дадуть відповідь. Відправлення повідомлення відбувається миттєво, але відповіді можна чекати довго. Навіть якщо співрозмовник прочитав повідомлення, це не означає, що він відповість відразу. Він може бути зайнятий, не в настрої або просто обмірковує відповідь. Не варто ображатися, якщо відповідь затримується. Якщо відповідь потрібна терміново, краще зателефонувати. Нагадувати про повідомлення можна через кілька годин або на наступний день. 2. Чи можна взагалі не відповідати? У месенджерах прийнято відповідати швидше, ніж в електронній пошті. Ідеально-протягом доби. Якщо не можете або не хочете відповідати відразу, просто напишіть, що побачили повідомлення і відповісте пізніше. Найгірший варіант – ігнорувати і робити вигляд, що нічого не отримували. 3. Чи можна писати по роботі вночі? По можливості уникайте нічних повідомлень. Дайте людям можливість відпочивати. Якщо все таки пишете вночі або у вихідні, не чекайте миттєвої відповіді. І самі не забувайте відключати повідомлення в неробочий час. 4. Чи можна всю роботу переносити в месенджер? Хоча месенджери зручні для оперативних питань, важливі документи, плани і завдання краще зберігати в спеціалізованих сервісах або поштою. У листуванні важлива інформація може легко загубитися. 5. Чому люди ображаються на стікери? Смайли та наклейки допомагають виражати емоції, але їх значення не завжди очевидне. Вибирайте зрозумілі співрозмовнику варіанти. З іншого боку, емодзі дійсно можуть замінити багато слів. Головне враховувати, наскільки людина розбирається в цій мові. 6. Як відкликати повідомлення? Завжди перевіряйте текст перед відправкою. Автозаміна може зіграти злий жарт, у деяких месенджерах є функція редагування, але краще не сподіватися на неї. І уважно дивіться, кому саме пишете, випадкові повідомлення не тому адресату трапляються занадто часто. 7. Чи можна писати великими літерами? В інтернеті текст капслоком сприймається як крик. Використовуйте його тільки якщо дійсно хочете підвищити голос. Виняток спілкування зі слабозорими людьми. 8. Як повідомляти погані новини. Серйозні розмови і критику краще вести особисто або хоча б по телефону. Написане в месенджері може бути збережено і використано проти вас. Потім будете шкодувати про різких словах. 9. Чому аудіоповідомлення дратують? Голосові повідомлення зручні, але не всім подобаються.
Краще заздалегідь уточнити, чи готовий співрозмовник їх слухати. Не записуйте аудіо в галасливих місцях. Важливу інформацію, адреси, інструкції дублюйте текстом. І намагайтеся вкладатися в одне повідомлення, десяток коротких записів слухати незручно. Правила поведінки в групових чатах. 10. Чи можна ігнорувати правила чату? Групові чати стали частиною нашого життя робочі, батьківські, сусідські. Вступаючи в новий чат, представтеся, якщо учасники вас не знають, і ознайомтеся з правилами. У деяких чатах є заборонені теми. 11. Як правильно зайти в груповий чат? Не варто починати з банального «привіт» і чекати реакції. При появі нового учасника не забувайте представитися. 12. Як не відволікатися на групові чати? Якщо немає термінового обговорення, досить перевіряти чат раз в день. Не потрібно кожні 5 хвилин заглядати в одну і ту ж переписку. 13. Чи можна змінювати тему розмови? У групових чатах легко піти в офтоп. Намагайтеся цього уникати. Особисті фото, історії краще відправляти в приватних повідомленнях, а не в загальний чат. 14. А якщо мені потрібно просто запитати? Перед тим, як задати питання в чаті, спробуйте знайти відповідь через пошук за повідомленнями. Можливо, цю тему вже обговорювали до вас.